Якщо ви часто подорожуєте, то дуже висока вірогідність, що ви почуєте ці фрази англійською, але не знатимете, що вони означають. On the house – за рахунок закладу.
It's on the house.
Hit the road. Уявляємо, як ми стукнули ногою по дорозі і вирушили у мандрівку. Hit the road означає вирушати.
We gotta hit the road.
Off the beaten track. Track – це доріжка. І тому off the beaten track – це як ніби зійти з протоптаної доріжки. Тобто мандрувати там, де не популярно серед туристів.
Lakes is a cozy little off the beaten track hotel.
Make a pit stop. Коли ви довго drive, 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 you make a pit stop, щоб have a snack, go to the restroom. Тобто це коротка зупинка, коли ви подорожуєте, щоб перекусити, розім'ятися і так далі.
Kind of a pit stop.
A red eye – це просто нічний рейс, тому що коли ви travel at night, у вас red eye. <laughs>
I can book you on a red-eye that leaves tonight.
А для тих, хто часто подорожує, рекомендую отримати ось такий гайд від мене.